Бачиш наклейку свою. Бачив? Ну.
Автоматично. Так, значить, дивіться.
Не вспів заснять коропа, хотів побачити.
Ой, подивися ж, який.
А ну покажіть красоту. А тільки один хвіст зостав. От тут де клює, я кажу, тут клює без проблем.
Так зайди трошки ближче. Диви, як.
А я ж включив, я ж не змог, десь приліплю, так що тетя Света. Балим же у вас фамілія, да? Я кажу, що я не забуваю, тому що коли я служив у Криму, у них же риба, оце похожий короп на пілінгаса, балик.
Да.
У них балик. І да, і в мене хлопці служили, вони були там з Арбатської стрілки, там було пару таких хлопчаків, і у нього батько, у нього була своя пристань, він був рибак, я не знаю, там браконьєр, не браконьєр, ну вони привозили.
Ніколи не забудеш мою фамілію.
Коли мені перший раз прийшов, він, пацан цей каже, а він мені, ну я типа дід був, а він дух. Ну так же воно, наче молодий. Він мені приносить трьохлітрову банку чорної ікри. <laughs> Я кажу, нафіг вона мені надо, я ж, ну я з села, знаєте.
Ну, ми не знали, що з нею робити.
І оці палтуси копчені, чи ці сушені, і оці балики. А що ти сховався? Це оце ця людина, яка заставила мене приїхати на рибалку. Ти ж мене любиш.
Поймать рибину, конечно.
Я ж тебе теж. Так що
А ти так давно не була, що ви сільотки не робите зараз?
приїду трохи пізніше, Леся Петрівна перед Новим роком було багато роботи, як такої. Вона каже, ти ж у мене наче й з руками, але я знаю прекрасно, що ти ж сам цього робити не будеш. Так що я вже замовлю. У мене є така мисля приїхати, заказати у вас там штук 10 товстолобів, приїду додому, на відосик, насолю, потім на відосик упакую, а потім ще й продам. Все, що зверху приліплю, допомога ЗСУ.
Правильно.
Ну, у мене ж свої моменти, так що... О, а,
Сережа, а нам цей Таранчуку, коли буде, бо в нас...
Таранчуку. Таранчуку, а він же ж не продається, ви можете його тільки виграти.
Ну, ми на стріми ніяк не виходить. У нас Ростик закидає, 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 закидає.
Чого? Чого? А чого не виходить?
І не виходить в нього виграти.
Попадаємо.
Він такий розстроєний кожен раз.
А, в цьому плані не виходить. Надо просто вірити. Дивіться, Анатолій, коли ми збирали на 111-ту бригаду, коли він каже, Серега, ти можеш допомогти хлопцям із 111-ї? Кажу, да. Хопа, і виграв. Розумієте? От, потім, там багато ж таких моментів було, навіть Юрко ось раз там ключі, там, він же їх заносив у хату.
Юрко після
Він вечором приїхав, машину там робили, він поставив, і я ж іду, у мене коробка впала, він взяв і заніс у хату.
Значить, каже, коли ти будеш жарити, так ми просто приїдемо на Таранчук.
Ви знаєте, ну обично ж було, знаєте, то було по четвергам, а зараз стільки ж бажаючих Таранчука хотять, що реально я тепер починаю махлювати вправо-вліво. Ви мені карасів наловили чи ні?
Ні.
Так мені ловіть карасиків небагато, кілограм 2, невеличкі.
Добренько, щас, Сереж.
Бо я зараз, дівчата сьогодні десь приїдуть, то я начищу риби. Олесь Петри.
А ми так ждали, що вони приїдуть до нас, заколядують, поспівають нам тут в магазині.
Поспівай.
Так ждали їх.
Ти ікру забрав?
Каже, в нас все по-чесному, да? Каже, із коропом іде сразу.
Ось.
Це скільки банок виходить?
О. Кіло 300, кіло 300 ікри.
Ти ж знаєш, як робити ікру? Знаєш? Лесі Петрівні позвониш просто. Алло, да, і буде така супер-пупер, вообще бомба. Так що дівчата все робили з ляща, хлопцям возили. Хтось мені казав, з ляща, це типа як воно, де ж це скільки тої ікри було. Дівчатам тоді з рибного хазяйства, ти так поняв, з Дніпра ж, мабуть, Мар'яні, десь давали хлопцям на цього, робили сільотку і ікри. Капець, там ікри було, не знаю, 5 кілограм, щось таке. Просто чинчинарем. Так що, а що там, плава щось? Ні, треба вже такий прозрачний басейн надо робити.
Та ні, ти ось пойди подивися на цю у першу пойди.
А? Що там? А? А? Що ти поки читаєш? Ти який красивий, ну це просто капець. Товстолобик, звісно, менший.
У першій бочці подивись, який там тут
А? У перший? Ого, нічого собі, який здоровецький, капут. Ого, який здоровий. А скільки ж його кілограм оце?
12, 15.
15-12?
Ага, тут чисто все грязне.
Капець, який здоровий. Ти як поросята. Ні, ну це такого на сільотку, це треба вообще, щоб це. О, мої караськи. Караськи. О, караськи це.
Карасики будуть, зараз виберемо.
Та які ото всіх висипайте, да і все, що там їх вибирати.
Там попався, видно, той, що
Маленький то Леся Петрівна, вона такий любить.
Да.
Да. Так що, друзі, на горбочку клює краще, ніж в долині. Так що приїжджайте до тіті Свєти і її невістки. Бо я все вони вже похожі. Чи це так виходить, що невістка стає похожа на.
Бо це ж вона вже як дочечка, я кажу, вже невістка. Ну.
Але ж все одно слово як дочечка.
Як дочечка.
Як би там не було, але як дочечка, все одно, як не як, а син є син, да?
Син є син, ну.
Якби син не жив з тією дочечкою, як дочечкою, то все було б зовсім би по-іншому, да, Толік? А?
100%.
Невістка хорошо, коли вона полюбляє чоловіка. Що там поки... Що за то саме? Я ж все фіксував, ви так показали мені на телефон. Так що клює. Карасик у нас откуда? Виловили, да?
Виловили, виловили.
Откуда? Я знаю откуда.
Знаєш?
Да, з крайньої бочки. А, правильно?
Да, ото правильно, правильно.
Ну а я откуда? Із ставка.
І ставка з'їздила.
Ставка. Чи з річки.
Щас карась, як казала одна людина, всі все із одного місця.
Так що такий момент. Оцей ховається. Все нормальок. Ото вже наловили, то наловили.
То маленький.
О, це мене точно вона вб'є. Ну нічого. Це там кілограм 3 точно є.
Ну да.
Да, 3 вже я бачу, вже є.
Багато.
Та ладно, хай вже буде. Що буде, то почищу, да й буде мені. Це ще й так зашибіть, що я не сказав, давай я товстолоба візьму. Вона б сказала товстолоба, то були б мені вирвані годи.
Ти скажеш, на коли тобі треба, так якщо це я буду тут, так я тобі начищу.
Конечно, ви ж моя суперподписчиця.
А типа ми не чисті.
Да.
Ні, ну бачиш, як свекруха каже, я наче.
Ні, ну ти ж як сама будеш, ти ж не зможеш чистити йому. І це. А як я вже ж тут, то.
Каже, вам усипить його чи живого заберете, да?
Да. Держи.
Я думаю, що це таке за новий цей? Усиплять. А воно так, щас я усиплю. Зайшла за двері тетя Света, бабах по башки, все, вже спить, каже, краса.
Ми його не.
А він дома був у мене проснувся трохи.
Да?
Да, такий.
Ну я ж казала, що ми їх.
Ти бачиш, який там товстолоб? Може, тобі такого треба? Ти бачиш?
Не, мені казали, не, ну да.
15 кілограм, це просто капець. Так що приїжджайте до тьоті Свєти, ловіть рибу. А де ваш телефон десь тут був написаний? Нічого вже нема. Давайте ще раз покажу. А що покажу? Тому що на следующий раз, ой, у мене є така візитка, бо Толік каже, номер, я ваш дав, а те, що я з вами переписувався.
Ага.
Так що дзвонимо
По вайберу. То в мене вайбер, то в мене ще й другий є. Ти ж тебе.
до тьоті Свєти дзвонимо і стрілочку забиваємо. Якщо що, можете пригласити в ресторан воно до дяді Толі, поїсти борщу. Він мене вже третій день.
А в мене сьогодні у цьому телефоні в Маринкиному висвітлилось ресторан. Це у вас у Березані ресторан, да?
А? Да, це директор ресторану.
Вам там цього бармена не треба?
Він ось був недавно барменом. Зараз такі торги і так працюють ресторани, що скоро він буде і барменом, і поваром, і всім остальним, да, Анатолій? Так що люди.
Понятно. Бо в нас є красивий хлопчик, високий, гарний, він зараз безробітній на даний момент.
Ой. Да. Так що хай рибу чисте.
Ми його на зиму пристроїмо нам.
Хай рибу чисте! Да, так що хай рибу.
Ми хочемо його у цей бізнес, а він же ж хоче самостоятельності, хоче сам це.
Так ви йому відділіть ще одну шуршу постройте, і хай там рибу чисте і рибу солить.
В його ще нема прав.
Тараньку, шмань.
Як він здасть на права, буде сам їздити, тоді буде.
Посвідчення водія, тому що права тільки у прокурора, да?
Да. Да, посвідчення водія.
О, так що буде посвідчення водія і все буде чинчинарем. От тоді йому коптілку, хай рибу коптить.
Да.
І всю чинчинар до нас на стрім.
До вас на інструктаж?
<laughs> А ми зробимо рекламку невеличку. Та дав би Бог, щоб скоріше настала перемога. І тоді воно теж дуже багато планів, дуже багато всяких моментів, але вони на сьогоднішній день трошки заржавіли.
Да, да.
Так що все буде добре. Він же казав, бройлерами буде. Чи це не той?
Да, той, той, той.
Той? Ну, бляха, то чуєш,
Ну, може, оце якраз.
Ну, у нього планів багато.
то, кстати, то не бармен, братан, я тобі кажу.
То шашличник.
То тілохранитель.
Ну да.
Нас двоє, ще треба ще такого дріща, як я. Оце буде такий у баби Святи внучок. Я думав, це якийсь дядько, якийсь козак Ілля Муромець, там, який спав на печі, там, знаєш, год 20 і проснувся.
Я понял.
А він, оказується, юний, молодий хлопчинка. Так що, якщо що, треба тобі охранника, можемо нанять, да?
Йому 18 років, ну він під 2 метри росту.
Сделаю, <laughs> я понял.
Так що хай пробує курей вже держать. Я ж кажу, я проінструктирую.
Ну да.
Все надо.
Ну да, ми приїдемо до тебе колись, може, в тебе минутка буде свободна, так ми на
Та в мене є завжди минутки, в мене немерено. Зараз ми будемо брати 10 числа. Ми можемо взяти. Якщо буде йому цікаво, хай приїжджає прямо вживу, подивиться, як вони живуть, що для цього треба і як треба.
Ну да.
Проведемо інструктаж, получе корочку від Шелудька, як вирощувати бройлера. Багато людей опускали руки за те, що пропадали бройлера. Там причин може бути дуже багато. Просто невакциноване курча.
Ну, або навіть деякі моменти. Ну, то таке. Так що ми вам дякуємо, зараз розчитуємося за рибу, бо зараз кажуть, помандів, помандів, а потім починають доганяти мене до дороги, потім, як в прошлий раз, там пхають різні речі. Ну, ми карасів зараз поїдемо, трохи випустимо в річку, бо мені багато буде чистити. Ні, я зараз наберу. Якщо теща почисте, то я всі привезу.
То хай багато.
Якщо ні, то я зараз тихенько там у річку недру трошки вскину, і все, і скажу, я купив.
Хай розводяться, да?
Да. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, а потім будемо працювати, да.
Правильно. Да, і слава Україні.
Все буде добре. Так що, тетя Свята, треба вже якось, щоб люди приїжджали, автограф у вас брали. Скажуть, тут був Шелудько, да.
<laughs> Да.
Ніхто не заїжджав, не питав, тут був Шелудько чи не був.
Отож.
Що, приїжджали люди?
Да?
Приїжджали
Що, серйозно?
Да, да.
і дзвонили і кажуть, якби не Шелудько, так ми б не знали, що у вас і магазин тут є.
О, бачите, медальку, це ж я й собі хотів вибрати.
Ми самі з Кулябовки, а одні з Яготина приїжджали, каже, ми не знали, що у вас тут магазин. Якби не Шелудько, ми б і не знали.
Так є такі моменти, буває, ходиш, спотикаєшся і не знаєш, знаєте. Ну, я кажу, я колись одну жінку возив 2 роки, а вона, <laughs> я казав, начальник земельного відділу, а жінка оформляла документи на участок. Ну, це було давно. А я й не знав. А жінка ходить, вона їй дрюкає. 2 роки. А через 2 роки я їх познайомив. Ну, да.
А ви її возите, да?
Але ну, все своїми силами. Так що діло ж не в тому, діло в тому, що ми просто не знаємо. Для нас це не важливо.
Ага.
Важливо бути людьми, оставатися людьми. Так що внучку хай курятник строє, а на що йому той бармен?
Ну да. У нас курятник у Згуровці є готовий. Якщо він согласиться в Згуровку, то ми йому там оборудуємо.
Да? Що ти вже риби жареної хочеш топцюєш?
У нас.
Не топцюй, сьогодні вечором ти ж борщу наївся, да? Ні? Він каже мені, заїдь борщу. Ми стояли, бо каже, давай до мене в АБЦ борщу поїси, бо жінки ж немає, та він третій день сватає. А я й втік. А він каже, ти мені не друг. А тепер каже, я кажу, тебе борщом пахне, каже, я не їв із-за тебе. Просто і ти не їв, і я не їв. Так що такі діла, да?
Значить, зараз заїдете, поїсте борщу.
Да. Так що йдемо до тіті Свєти. Оцей чоловік вам може розказати дорогу, він сам яготинський. І можна тут купити свіжого товстолобчика, коробчика.
Приправки всі до товстолобчика, до сільодочки, все є.
Все можна купити. Тільки тетя Свята не продається, але може продати свою послугу. Це почистить вам рибу, пожарить. Ні, ну якщо гарно заплатить, то вона може вечором пожарить, ще може й з'їсти. А ви тільки платіть, так що.
Ну да. І з вами.
Да, можна і без них. Так що то не важливо. Головне заплатити і все буде чинчинарем. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. На горбочку клює добре, да? Тетя Свята клює?
Клює, клює.
Все.